Вітаю! В ефірі програма «На часі». У Хмельницькому театрі письменників при міському будинку культури відбулася прем'єра вистави «Книга, яка мене написала» авторства хмельницьких письменниць. Постановка розповідає про страхи, які виникають у тих, хто пише. Більше у нашій розмові з представницями театру письменниць Тетяною Маршук та Оленою Леус. Вітаємо у нашій студії.
Вітаю.
Вітаємо.
Тож розпочнімо з того, з сюжету самої постановки. Про що вона, які ж страхи виникають у тих, хто пише, хто починає писати, і що ж то за книга, яка мене написала?
Насправді сюжет нашої вистави досить життєвий. І ми якраз таки намагалися передати усі ці проблеми, з якими стикаються і е, початкові письменники, і вже досить досвідчені письменники. Тобто е, у всіх є якісь труднощі, і як, як їх долали наші саме героїні, ми показали в цій е, виставі. Сюжет базується на е, шістьох письменницях і на одному е, такому персонажі внутрішнього, внутрішнього супротиву, можна сказати, така внутрішня частка, яка була вимоглива і досить критикуюча. От, е, в нас е, у сюжеті були різні ситуації, це був і страх білого аркушу для першої письменниці, і також синдром самозванця для останньої письменниці. Оленка, до прикладу, зіграла у нас е, в сцені, де вона боролась з самокритиком, і досить успішно, скажімо так. <laughs> От, е, тобто сюжет якраз таки побудується на такому циклі від початку і до о, такого вже великого успіху, е, плюс е, сюжет базується на тому, як ми допомагаємо одній одній. Тобто ми дуже хотіли показати, що якраз таки з, з допомогою там, суспільства, інших людей, інших письменників можна долати свої проблеми. Наша кожна сцена починалася проблемою і закінчувалась, коли е, наступна письменниця допомагала попередній. І так ми замкнули це коло, скажімо так.
А чому називається книга, яка мене написала?
Ми робили акцент саме на одну книгу, яка передавалась по всій сцені, тобто це ніби як один роман, який писався від початку і до кінця по всі, у всій виставі. От, і е, якісь такі певні етапи від початку, тобто від страху білого аркушу, коли ти взагалі не можеш нічого написати, не знаєш, що писати, да, це початок якоїсь такої письменницької роботи. Далі, там, коли вже були проблеми з видавництвом, це вже типу, наступний етап більше, е, який вже коли книга написана і що робити далі, так? Це теж, ну, для багатьох письменників стрес, і вони не знають, якщо це перша книга, куди податися, як подавати це у видавництво, там, як проходить редактура. Ну, тобто це теж якісь такі складнощі для них. І от якраз таки це одна книга, яка супроводжувала всіх письменниць.
Тож бачимо, що страхів є багато, так? Але що найскладніше з вашого особистого досвіду і такого колективного, після колективного усвідомлення, що найважче для письменників?
Ну, можна сказати, що е, кожної людини це, по суті, своя якась певна історія складнощів, тому що, от, наприклад, в мене буває, а чи взагалі на часі писати про те, що я хочу? От якраз мій персонаж, там, як писати про складні теми, в тому числі про війну, про смерть, про хвороби, тому що кожен з нас цим живе, і це досить складна тема, тому що ми всі, по суті, ем, живемо в досить складний час, і це може дуже тригерити людей. Е, є такий момент, як, от як Тетяна говорила про те, що е, побудована вистава таким чином, що е, на початку от автор не може якось приступити до цього білого аркуша, він не може, він вже і так, і, і лежить <laughs> в його напрямку, і якось і так, і так, і вже і нічого ніякось не виходить. Буває те, що твір вже ем, готовий, і вже, ну, якби це написано, але ти співпрацюєш з видавництвами, намагаєшся з ними співпрацювати, але нічого не виходить, тому що багато є людських факторів в тому числі, і це досить іноді складно. Іноді видавництва, вони не дають зворотнього листа, вони нічого не пишуть, а автор сидить і очікує. І також, по суті, оцей такий, або дія, що сказали, що цей твір абсолютно не підходить, це також впливає на особистість автора. І виходить, що, по суті, от як у мене був от мій персонаж, це, це боротьба з внутрішнім критиком, ну, по суті, насправді можна сказати, що не потрібно боротися з тим, що є якийсь ем, от цей, в тому числі, внутрішній критик, який постійно тобі говорить, що це не так, це не так, це кожен із цих проблем, які описані у, в наших персонажах, він потребує турботливої уваги. В тому числі синдром самозванця, внутрішнього критика, вони потребують цієї турботи, аби зрозуміти, чому так відбувається. Навіщо це мені, звідки це? Тобто не те, що я борюся з цим, знаєте, як є оці такі мемні е, такі картиночки, де кажуть, ну, скажи внутрішньому критику, що ти мене погано критикуєш. <laughs> Ну, тобто це іноді досить некорисна порада, тому що ми, по суті, критикуємо, знаєте, оце коло, воно закривається, і це досить така, просто проблеми ще більше виникають. Тому е, кожна з цих проблем, про які вже озвучила Таня, вони можуть в будь-кого з'явитись, з початківців, з досвідчених письменників, або навіть просто митців. Не обов'язково письменників, це також стосується і художників, і там дизайнерів. Тобто це така досить обширна...
Всіх творчих людей, хтось же, хто за щось береться, з
Так, так. Так.
Я думаю, що такі так, проблеми, вони виникають не тільки навіть в творчих людей, а в принципі в людей.
вашого досвіду.
<laughs> Да, але в творчості це якраз таки дуже е, яр-, яскраво видно, тому що творчість – це взагалі е, щось таке без, без рамок якихось, так, це щось нове, це щось неочікуване, це щось е, якраз таки творче. І тобто, е, якщо в якихось інших діяльностях є якісь визначені е, рамки, в які ти можеш вписувати свою діяльність, то тут якраз таки в тебе є повна свобода. І це як плюс, тому що ти можеш творити дійсно все, що ти хочеш, все, що ти бажаєш, так і мінус, тому що ти не знаєш, яка буде реакція в суспільстві, ну, тому що ми дійсно творимо не, для, не тільки для себе, а й для людей, щоб вони побачили. І тобто от якраз таки оце очікування наше і очікування, і, і реакція людей може теж бути досить болючою іноді, да? Тому що ну, ми, ми не можемо сподобатись всім, і це зрозуміло, але все одно це впливає на нашу якусь впевненість як, як творців, митців. Так? Е, плюс е, часто, я думаю, е, для когось творчість важлива, а для когось ні. І це теж може бути е, таким певним болючим моментом, коли творчість знецінюють. Наприклад, а що ти там робиш в тому театрі, нічого такого цікавого, типу, ти, ти, ти не робиш, ти не займайся серйозною роботою. І іноді ця творчість не тільки так театр, да, не, не тільки актор, акторська майстерність, а навіть е, письменництво часто знецінюють. Типу, не, не рахується як якоюсь такою повноцінною роботою, і тому це теж сприймається так досить неприємно. От, і впливає на особистість.
А митці люди вразливі, так?
Так, звісно, ну це якраз таки ті люди, які бачать світ, відчувають світ і максимально з ним комунікують. Так.
Більше про героїв вистави, серед яких є навіть синдром самовизнання. Розкажіть про них і хто їх зіграв, хто виконував ці ролі.
У нас було шість, взагалі, шість акторок, це письменниць, і один, ну, він самокри... був і самокритиком, і він був і синдромом самозванця, він так само і приймав участь у певних сценах, там, де був забагато перфекціонізму в одної з письменниць. Так, це був наш такий і музикальний супровід, опять же, робив наш Валентин Гуменюк, учасник театру письменників. От він якраз таки відображав оцю таку внутрішню частку кожної з героїнь в якійсь, в якихось своїх, в своїй заданій ролі. От, і він відображав таку критикуючу частку, вимогливу частку. І якраз таки він грав за оцей внутрішній такий світ, внутрішню, внутрішній конфлікт, можна сказати, кожної з письменниць, тому що навіть якщо він не відображав, не грав словами, да, у виставі, то він е, грав музичний супровід на гітарі, і якраз таки ця музика теж додавала такий певний антураж і допомагала нам зрозуміти, що відбувається з кожною з учасниць. От, е, ну, як я вже казала, я, е, Оленка грала з, у сцені там, де був е, синдром Ні, вибачте, внутрішній критик. Я грала якраз таки в останній сцені, там, де був синдром самозванця. Е, от. Також у нас є учасники, це Світлана Савіцька-Тюх, е, так само Ольга Сидоренко, е, Поляна Швець, взагалі це Ганна, моя, ну, наша подруга, але типу, в неї, вона зараз пише під псевдонімом Поляна Швець. От, е, так само е, Людмила Поліщук і наша режисер Юлія Рахно. Я сподіваюся, я нікого не забула. <laughs> От, е, до прикладу, е, саме Ольга Сидоренко, вона грала в першій сцені, там, де письменниця стикається зі страхом білого аркушу. Е, Людмила Поліщук, тобто вона зараз теж під псевдонімом Л В Полі пише, е, вона грала в сцені, коли е, вона саме е, не могла домовитись з видавництвом, не могла знайти, е, як видати свою книгу. От, Світлана Савіцька-Тюх, вона грала у тій сцені, де був синдром відмінниці, тобто такий надперфекціонізм, бажання зробити ідеально, і, як ви знаєте, ну, це ідеально не буває. От, е, що ще? Про Валентина Гуменюка я сказала, я нікого не забула.
Здається, ні.
Здається, ні. От.
Крім того, що,
А, вибачте, вибачте, я таки забула. Поляна Швець, тобто Ганна, наша подруга, вона грала якраз таки, коли творчість була невчасна, тобто відповідно до останніх подій, а книга пишеться не за один день, вона так само сумнівалася, чи її творчість, ну, в сцені, зрозуміло, сумнівалася, чи її творчість зараз на часі, ну, її персонаж, її героїня, її письменниця. От, тому що там вона писала любовний роман, а там почалась війна, так, і повномасштабна вже саме. Перед тим вона в сцені вона писала про туризм, вона проговорювала, і почався ковід. Ну, тобто якось все актуальне проходить свій час, так, і це теж насправді проблема в письменників, тому що коли ти пишеш твір в одному стані і в одному часі, а коли ти вже його дописав, з'являються зовсім нові інші події. От.
крім того, що ви розповідаєте про ці страхи, чи даєте якісь поради письменникам, тим, хто починає писати, взагалі відомим письменникам? Можливо, щось радите, як позбутися всіх цих страхів, комплексів і так далі?
Насправді ми так всі, можна сказати, зустрілися на базі таких письменницьких спільнот, в тому числі «Ловці слів». І в цей момент ми формуємо для письменників таку спільноту теплу, для того, щоб люди починали творити, дозволяли собі показувати свою творчість. Це така не критична, ну тобто, якщо є критика в нас, то вона є конструктивною. Тобто, наприклад, ну, можна виправити якось там речення, можливо, як краще звучало б це речення. Тобто, я просто часто стикаюся з такою як це, історію, що людей, які от такі початківці, вони хочуть щось створювати, вони потрапляють в руки людей, таких більш досвідчених е, письменників, які починають в якомусь сенсі самостверджуватись за рахунок молодих письменників. І виходить, що я не вперше чую такі історії, і мені би не хотілося, щоб е, ну, таке взагалом відбувалося. І хотілося б, щоб люди знаходили своїх людей, тому що е, якщо е, ти маєш однодумців поруч, вони можуть тебе підтримати, можуть тебе підштовхнути до чогось. До речі, Ольга Сидоренко, вона завжди, е, як вона, в неї така цитата, да, в неї є цитата: «Хмельничани мають сяяти, там, ловці слів мають сяяти», тому що Поляна Швець, Ольга Сидоренко і я, ми якраз являємося співзасновницями цієї спільноти, і ми намагаємося, ну, я, я думаю, що це успішно, <laughs> так нескромно скажу, що створювати таке середовище, що, незважаючи на те, що ви там почали тільки писати, чи у вас там е, є якісь твори, там десь на горищі завалялися, ви хочете їх показати, це мож, можливо зробити, тому що от е, також згадаю фестиваль Літерія, який, власне, Юлія Рахно в тому числі організовувала.
Мотивує.
Е, мені, ну, от, мене дуже вразив Любко Дереш, який говорив, ну, ми з ним говорили про цю тему, що от, а що потрібно письменнику, от, якщо він молодий, як вибрати собі от цього, умовно скажучи, вчителя. І він постійно наголошував на тому, я з ним погоджувалася, що це потрібно все ж таки тепле середовище, а не таке суперкритичне, що ти маєш, тебе викидають згори, this is Sparta ногою просто, це, ну, так не має бути. Е, насправді в нас взагалі в суспільстві оце сформоване оце досягаторство, це потрібно от якось себе постійно клювати чомусь, і це, якщо ти себе не поклював, ну ти вже взагалі, ну це вже, ну як це ти себе не поклював? І виходить, що оця чуйність, про яку зараз тільки починають говорити до себе, ж наскільки це важливо, як ця чуйність, вона потрібна один одному, особливо в такий жахливий час, в який ми живемо, вона дуже сильно впливає. І я дуже радію тому, що люди, які там, наприклад, приходили там один раз, вони починають ще далі приходити на наші зустрічі. Ми створили такий театральний отакий момент, і це дуже класно, коли ми можемо ще допомогти Збройним силам України, тому що якраз ця вистава, книга, яка мене написала, вона зібрала дві тисячі чотириста гривень, і ці кошти були передані волонтерам Поділля. І це дуже важлива річ. Навіть якщо це дві тисячі, якщо це десять гривень, якщо це п'ять гривень, це все важливо. І немає якогось маленького внеску. І я думаю, що Наша культура буде жити, якщо ми будемо створювати.
Молодці. А от про спільне авторство. Коли пишеться постановка спільного авторства, це, напевно, дуже важко. Кожен бачить світ по-своєму. Як писалося і хто автори? Всі, хто грали в цій виставі?
Ну, насправді, свою руку доложили, ну, дійсно, майже всі, е- тому що навіть е, там Валентин Гуменюк доєднався до нас трішки пізніше, все одно він вносив якісь свої корективи правки, там проговорював, так, чи йому хочеться грати саме таку роль, е, тобто він мав можливість змінювати щось. От е, Ольга Сидоренко написала основу, такий костяк е, самого твору. Вона задала от тему, темп, ідею, а далі вже кожна з письменниць, е, якраз таки і на сцені, і в житті, е, прописувала свою роль більш так, як вона її бачить. І це якраз таки дало можливість і висловитись всім, і при цьому дотриматись якогось порядку, і створити один цілісний проект. Тобто це якраз таки гарна була можливість і попрацювати разом, і показати кожну сама себе. Тобто так, тому що була якась така заготовка основа, знову ж таки, і кожен вже її там, хтось змінив щось більше, хтось змінив щось менше, хтось, мені було обов'язково там, да, внести одне якесь речення, яке я там просто на репетиціях вимагала від Валентина, щоб він його сказав про синдром е, самозванця. От, е, от, і тобто для мене це було важливо, і якраз таки те, що ти не тільки граєш, а ще й пишеш цю виставу, дає можливість висловитись, не тільки просто відіграти, да, отримати якусь увагу і певне визнання, а ще й е, проговорити те, що для тебе важливо. І це якраз таки дуже класна можливість для кожної з нас і для кожного з нас, так?
Жанр постановки гротеск. Чому обрали такий жанр?
Мені здається, що якраз таки цей жанр був найкращий для цієї ідеї, тому що ми хотіли показати проблему, ми хотіли показати життя, плюс ми хотіли показати ем, більш детально оці внутрішні конфлікти, які розвиваються всередині кожного, тому що зазвичай вони приховані, і часто вони приховані від самої людини, яка їх проживає. Ну, тому що багато що ми робимо автоматично, не задумуючись, у нас є якісь установки, моделі поведінки. От, і е, якраз таки, коли є можливість показати це зі сторони персоніфіковано, тобто це ж був персоніфікований і синдром самозванця, і е, внутрішній критик, так, е, то е, людина, якраз глядач зі сторони, могла побачити, як це відбувається всередині, і, можливо, щось зловити про себе, усвідомити щось про себе, зловити якийсь інсайт, і взагалі е, зрозуміти, як це відбувається більш детальніше. І так само можна було побачити когось зі своїх знайомих і зрозуміти, як можна тоді дати цій людині підтримку і якесь свою е, любов, щоб вона продовжувала творити і писати, чи взагалі займатися будь-якою діяльністю важливою для неї. Тобто якраз таки в цьому є бонус нашої вистави, і саме тому цей жанр був ідеально підібраний е, Плюс ми хотіли трішки такої комічності, так, тому що наша вистава попередня, вона була на, на досить важку тему про втрату, і ми вже хотіли трішки дати людям перепочити і трішки посміятися, і тому цей жанр був ідеально підібраний для нашої вистави.
Тож розкажіть, де відбувся першопоказ вистави і яка реакція публіки, як сприйняли?
Перший показ був в мистецькому просторі монотеатру «Кут». І насправді була реакція дуже така, ну, тепла, дуже було багато людей, зал був заповнений, це було досить, ну, приємно. І, і е, насправді в нас був такий курйозний випадок, у нас е, вистава була е, на павербанках і на екофлоу. <laughs> Тобто в нас не, е, такі трошечки, не трошечки, а конкретно незламний <laughs> театр, тобто ми можемо провести навіть в темряві, е, у нас такі декорації. Ось, і виходить, у нас була підвищена гірлянда, і так якось вийшло, що наш персонаж Валентин, він якось так гітару е, нахилив, і вона зачепилась за гірлянду, і наша Людмила, вона так обережно, я, знаєте, як вона, як фея, просто забрала це, і потім Валентин так посварився на цю гірлянду. І мені розповідають глядачі і кажуть, Боже, і там хтось сидів в залі і казав: і він так хотів підсказати, що там обережно, тому що, ну, тобто, публіка дуже тепла, публіка якби співпереживаюча, і публіка, ну, тобто, ми як актори можемо, от, по суті, ми ж займаємося творчістю, і ми можемо вважати, що, ой, там якісь дуже критичні люди прийдуть, Боже, це буде так, Боже, там, що, що ж це буде? А насправді, от якось так вийшло, хочу ще доповнити про те, що от за Ольгу, от Оля і ми всі проявляли таку собі гнучкість, те, щоб створити цю виставу, щоб вона була така органічна і також підходила до нашої особистості також. І це такий, така як ознака суперкреативу і супер такої дружньої команди, яка, ну, сформувалась по суті. І виходить, що, ну, насправді це дуже так класно і дуже, я б, напевне, рекомендувала всім, можливо, пробувати десь себе, от особливо, коли дуже сильно це таке, а що подумають, а може мене сильно закритикують, у мене ще роль така була з внутрішнім критиком. Е, можливо, йти навіть на цей досвід, щоб спробувати, а як це побути на сцені, тому що, ну, от якось е, ще хотілося би розказати ось цю історію. Ми так швиденько готувалися, у нас був такий якийсь період, що ми не могли серед таких своїх особистих причин, можливо, зустрічатись на репетиції не так часто. І тут Юлія нам каже, що от, от ми маємо в цей час зробити виставу. І це таке, Боже, а якщо я затуплю? А якщо? І завдяки Юлії, от, її вірі в нас, він каже, нічого не затупиш, все буде добре. І це якась взаємопідтримка створила, ну, знову ж таки скажу, дуже класний досвід, дуже таку, ну, абсолютно приємну, таку, таку виставу, яка залишає приємний післясмак. Незважаючи, що ми говоримо про якісь такі складні справді речі.
А загалом про театр письменників, як він виник у Хмельницькому і взагалі про таке явище в культурі?
Е, наш театр, він виник, ну, взагалі, як це було в мене, до прикладу. Я ходила на різні творчі зібрання, і тут Юлія, наш режисер, режисерка, вона е, каже, в мене є така ідея, я хочу створити свій театр. Але не просто театр, а ще ми будемо самі писати тексти, тому що ми спочатку збиралися якраз таки в таких письменницьких кругах більше. І там трішки там люди, та, ні, хтось захотів одразу, хтось ще думав, хтось сумнівався, хтось доєднався там після першого нашого проекту, так? От, і якраз таки це виникло спонтанно, але дуже природньо. Це виникло для тих, кому це було потрібно, насправді, мені здається. І цей театр виник от саме е, з людей, скажімо так, з бажання, з якоїсь власної мотивації, тобто це така чиста, яскрава була ідея, яка перетворилась в життя дуже класно і дуже теж яскраво. І дуже успішно, я рахую, тому що дійсно, ну, ми, ми зібрали і на першій виставі нашій, на, на «Місто плюс час» повний зал, і на другій виставі теж був повний зал, і це дуже приємно гріє душу, тому що люди, людям цікаво, значить ми робимо дійсно те, що потрібно зараз людям, і те, що цікаво їм, і те, що вони хочуть бачити. От.
Діє театр при об'єднанні мистецькому «Евтерпа». Що це за організація така, чим займається?
Це організація, яка діє з дві тисячі двадцять другого року. Спочатку це було про якби, заняття з дітками, там, і всілякі літературні конкурси, заняття. Також потім далі виник літературний фестиваль, який проходив недавно, «Літерія», і також, звичайно, це були ми, наш театр письменників. Тобто, таким чином, це така розширена така річ, яка взагалі будується, по суті, на ентузіазмі і на якійсь такій бажанні показати свою творчість.
І наостанок розкажіть про попередні проєкти Театру письменників і що далі у планах, чи є вже якісь нові творчі задуми?
Е, так, є, звісно. <laughs> У нас їх багато, насправді. Е, попередній проект був, це наша перша така прем'єра, перша вистава нашого театру. Це був, е, була вистава «Місто плюс час», як я вже трішки розповідала, це було про проживання втрати. Досить така глибока вистава, досить складна, тому що там сюжет будувався на тому, що Різні персонажі потрапляють в місто, в якому час зупинився. І кожна стикається зі своїми певними болями і зі своїми страхами, і проживає кожна свою втрату. Тобто в кожного була своя історія втрати певної, так, і хто як з цим справляється, там теж було показано. Це була досить така глибока робота, вона була е, трішки сльозлива, тому що коли ми поставили її перший раз і е, наші глядачі виходили, багато хто такий, я плакав. От, і це був, ну, як я вже тоді казала, це найкращий комплімент, тому що ну, така вистава дійсно розполагає і поплакати, і прожити щось своє, і посумувати, і разом з цим е, отримати надію, тому що у нас е, завершення цієї вистави було досить позитивне, тобто кожен справився зі своїми, майже кожен справився зі своїми якимись там проблемами, а хто не справився, теж знайшов якийсь свій варіант виходу, е, так, з якихось своїх ситуацій. От, тобто це все закінчилося все ж таки на гарній ноті, і це давало, я думаю, людям таку певну надію, тобто, що можна впоратись багато з, з якимись ситуаціями. От, ця вистава була вже більш така, типу, комічна, гротескна. Ми хотіли її зробити трішки легше, але при цьому теж про життя. Ну, тобто ми хотіли дійсно якісь важливі такі теми теж піднімати. Наступні наші вистави – це буде «Нумам». Це такий проект, який ми тільки ще працюємо над текстами в ньому. Проект буде розповідати, ця вистава буде розповідати саме про різні покоління одної сім'ї, про жінок різного покоління, як вони вживаються, з якими проблемами стикаються. Тобто це такий буде сімейний, сімейний такий, да, <laughs> вайб, сімейний блокбастер, ну, то, то сімейна історія, така трішки теж буде цікаво.
Блокбастер.
Також у нас буде проект, присвячений збірці «Птахвіль». Це збірку пишуть наші теж письменниці хмельницькі, і до її презентації теж буде невеличка постановка, але теж поки що ще думаємо над текстами, як це буде, про що це буде там, відповідно так, щоб було класно презентувати збірку і показати цю суть. От.
Тож
Не будемо багато розказувати, бо ще, щоб не було спойлерів. Щоб...
будете анонсувати. Тож, дівчата, бажаємо вам творчих успіхів не тільки поетичних, письменницьких, а й акторських, і загалом мистецьких, а глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!